До інавгурації Трампа залишається трохи більше 2 місяців, і вже можна говорити, як виглядатиме нова адміністрація США. Хто ймовірно увійде до команди Трампа, яка їх позиція щодо війни в Україні та чи обійме одну з посад Ілон Маск? Про все це детальніше розповідаю далі. Отож, майже тиждень минув з дня перемоги Трампа на президентських виборах у США. Втім, напруга та розмови навколо цього не просто не вщухають, а набирають нових обертів. Для України, зокрема, цікаво, яку позицію щодо війни мають ймовірні кандидати в адміністрацію Трампа. І далі про кожного з них по порядку.
У мене дуже песимістичні прогнози. Я не бачу жодних позитивів стосовно приходу Трампа. Те, що там хтось сподівається, деякі засоби масової інформації розкажуть, ми ще не знаємо, як він себе поведе і так далі. Так, ми не знаємо нібито, як він себе поведе, а ні цента Україні, а його син розміщує в соцмережах проти Зеленського пости з відео, що ви через 38 днів ваш доларовий потік закінчиться, завершення. Це син, який вхожий прямо в кабінет, куди ніхто не може зайти, і він це все чує від тата. А Ді Венс і палкий антиукраїнець, українофоб, який заявляє, що ні цента Україні. МАГА висунуло всіх кандидатів до Конгресу і Сенату, де всі абсолютно їхні представники, яких Трамп висовував, вони проти України. А те, що Трамп оточення заявило, що не буде Нікі Хейлі в команді Байдена і Трампа, вибачайте, і не буде Пенса, і два прибічника України, які відстоювали інтереси України. Ну про що оці всі сигнали можуть свідчити для людей, які мають хоча б елементарні мозги і можуть логічно мислити?
Поки що підтверджених новин у кадрових питаннях не так багато. Після перемоги Трампа новообраним віце-президентом стає Джей Ді Венс. І раніше він висловлював скептизм щодо допомоги Україні. Зокрема, у квітні 2023 року він разом з іншими 18 республіканцями підписав звернення до Байдена із закликом припинити необмежену допомогу і пригрозив блокувати такі пакети, якщо вони не будуть прив'язані до стратегії якнайшвидшого завершення російсько-української війни. Венс називав Україну найбільш корумпованою країною на планеті, висловлював впевненість, що якби президентом на лютий 2022 року був Дональд Трамп, повномасштабного вторгнення РФ вдалося б уникнути. Відомо, що новим постійним представником США при ООН стане Еліс Стефанік. Вона є членом Комітету збройних сил і постійного спеціального комітету Палати представників з розвідки, але не має дипломатичного досвіду. Відзначилася як палка прихильниця Трампа ще з часів його першого президентства. Зазначу, її позиція щодо підтримки України неоднозначна. Вона різко розкритикувала політику президента Джо Байдена, але також виступала проти кровожерливого авторитарного диктатора Росії Володимира Путіна, коли Росія вторглася в Україну в лютому 2022 року. Відомо, що вона підтримала ранні пакети допомоги для зміцнення оборони України.
Також вона стала одним з авторів законопроєкту, що передбачає санкції проти фінансового та енергетичного секторів Росії та збільшення військової допомоги США Україні перед вторгненням РФ. Але водночас конгресвумен голосувала проти виділення Україні нового фінансування у розмірі 61 мільярда доларів. Державним секретарем, ймовірно, стане Марко Рубіо. Газета The New York Times пише, що він підтримає план Трампа тиснути на Україну, щоб знайти спосіб досягти врегулювання з Росією та залишитися поза НАТО. 53-річний Рубіо в нещодавних інтерв'ю заявив, що Україні необхідно шукати мирне врегулювання з Росією, а не зосереджуватись на поверненні усіх територій, які Росія захопила останні десятиліття. Він також був одним із тих сенаторів-республіканців, які проголосували проти пакету військової допомоги Україні у розмірі 61 мільярда доларів. На посаду радника з нацбезпеки Трамп обрав республіканця Майка Волца. Він відповідатиме за інформування Трампа з ключових питань національної безпеки та координацію з різними агентствами. Він часто критикував Китай, закликав членів НАТО платити більше на оборону і заявив, що очікує, що Трамп підштовхне Україну і Росію до мирного завершення війни в Україні шляхом переговорів. Додам, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року Волц закликав адміністрацію Байдена надати Києву більше зброї, щоб допомогти силам оборони витіснити російські війська. Однак пізніше він закликав США переглянути цілі в Україні. Зокрема, він також був проти виділення допомоги у 61 мільярд доларів.
Епоха бездонних чеків для України від Конгресу закінчилась. Європа має зробити більше для України. США мають захистити свій південний кордон.
Керівником адміністрації Білого дому стане Сьюзі Вайлз. Трамп призначив її на посаду через 2 дні після перемоги на виборах. І вона стане першою жінкою на цій посаді в історії США. Вайлз керувала передвиборчою кампанією Трампа і, як пише АП, змогла завоювати повагу кандидата від республіканців. Помічники Трампа вважали Вайлз людиною, яка може керувати його настроями та поривами, не обов'язково стримуючи його. Трамп часто згадував Вайлз під час передвиборчої кампанії, публічно хвалячи її.
Сьюзі сильна, розумна, інноваційна. Вона отримує загальне захоплення і повагу. Сьюзі продовжить невтомно працювати, щоб зробити Америку знову великою.
А що там з приводу Ілона Маска? Не секрет, що він входить до близького кола оточення Трампа і залишається одним з ключових його радників. Нагадаю, що він має вкрай неоднозначну позицію щодо підтримки України. З одного боку, він надав системи Starlink для сил оборони, з іншого робив заяви про необхідність припинення війни без відвоювання Україною своїх територій. Та навіть блокував роботу Старлінків, коли Україна їх використовувала в операціях проти Росії, що, на думку США, могли призвести до надмірної ескалації. За даними CNN, Маск навряд чи обійме офіційну посаду в команді Трампа. Натомість він увійде до умовної експертної комісії. Це дозволить Маску вберегти вплив, не підпадаючи під обмеження, які накладає державна служба. Ще однією особою, яка за визначенням має вирішальний вплив на погляди нового президента США, є Дональд Трамп-молодший. Він займає позицію проти України. Зокрема, 9 листопада в сторіс Інстаграм він перерепостив відео з Зеленським і Трампом, підписавши його Ви через 38 днів втратите свою допомогу.
Сьогоднішнього дня, станом до 20 січня 2025 року, я для наших телеглядачів хочу пояснити, Україна входила прямо в сферу національних інтересів США і демократичного цивілізованого Заходу, то від 20 січня намальовується така картина, що Україна буде поза цим парканом національних інтересів США. І Трамп скидує це, як Білий дім США скидує це на компетенцію Європи. Україна – це ваша Європа, це ваш менінгіт, це ваша головна біль. Мастіть собі з нею голову. Я ні цента не дам для України. Фінансуйте самі всі проекти, які ви хочете по Україні, і направляйте свої війська. Ні одного американського солдата на українській території в буферній зоні чи в зоні демілітаризації не буде. Це буде ваша компетенція. Оце от Трамп, це факти, це не емоції.
А що ви думаєте про таку команду 47-го президента США? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!